Всім привіт, з вами Мирослава. І сьогодні ми будемо е, делать макияж.
Накладати макіяж, так?
Так.
Спочатку ти покажеш свої принади для макіяжу. Давай, щоб було видно.
Угу.
І будеш показувати.
Тут,
Це твоє люстерко, так?
так, это зеркало.
Дзеркало російською мовою, люстерко українською, так?
Ага.
Ну, покажи, як воно в тебе стоїть.
Стоит вот так.
Ну, ти ж в нього дивишся, собі постав.
М.
Так.
Стоит.
Ну і показуй там далі, що в тебе ще є.
Ще є тени. Э, это мне тато подарив.
Угу. Для чого це тіні?
До глаз.
Для очей, так?
Так.
Тобі вони подобаються?
Да.
Добре. Що там в тебе ще є? Не мовчи, кажи.
Э, є ще ацетон для снятия лака.
Так.
И лак.
І сам лак, так?
Да.
І якого кольору описуєш? Описуй, описуй.
Этот кольору э, кольору фиолетового.
Добре. Умнічка. Далі, далі. Що там в тебе ще є цікавого? В твоєму відерці?
Помада кот.
Ух ти.
Он так открывается.
Ага.
Могу открыть, сильно закручено.
Ну, ти ж потім його відкриєш, як буду накладати макіяж.
Да.
Так.
И еще один розовый
Ще один лак є. Так.
спонж.
Це тіні матуючі, так?
Да. Ага.
Угу.
Чтобы закручивать ресницы.
Такі. Це для вій, так?
Да.
Угу.
А это лак.
Ще один лак із блискітками, так.
Тут у меня помады, спонж.
Відкривай, відкривай свою косметичку.
Это сюда всунем
Цього, ні, почекай, щоб це відро мені віддати, ти повинна сюди рослинку. Відро тобі вже не потрібно, бо ти мені взяла.
спонж. Не спонж.
Все, можна, мені вже можна його забирати, так?
На спонж.
Добре, дякую.
Вот такой мягкий спонж, чтобы делать лицо еще бежевым.
Угу.
Еще там есть, э, ну, к этому спонжу эту штуковину.
Тональний крем.
Да. Это что такое?
Це для губ помада.
Угу.
Прозора помада для губ.
Так. Еще один лак.
Ще лак.
Еще один лак.
І, колір, кажи, який колір. І ще один, ще один. Ще один.
Это э, блеск для губ.
Так.
Помада, которая заканчивается.
Також блиск для губ, так? Рожевого кольору.
Да.
Лаки, скажи, якого в тебе кольору?
Этот э, белый, этот розовый.
Лаки, лаки для нігтів. Ось цей.
Этот розовый, этот желтый.
Рожевий і жовтий, так?
И тут три помады, три помады.
Ну, давай.
Голубой, розовый и желтый.
І з різними смаками, так?
Так, это банан, банан, мята, клубника.
М'я. Банан, м'ята, так? Клубника це, так?
Да, клубника.
Ну, добре. Все, все пусто.
Пусто, капуста, выросла капуста.
Ну, давай. Тепер, як ти казала, будеш накладати, так?
Так.
Спочатку основу. Трішки тільки, добре.
Добро.
Дуже трішки.
Любый. Тут есть потайной вход. Потайной вход.
<laughs> І також із люстерком, так?
Спонж.
Ну, давай, накладай, бери, накладай.
И зеркало. Опять зеркало. У, светлячок.
Угу.
Так.
Давай.
М-м, давай, давай. Опа. Что-то не очень.
Ну, це ж основа. Трішки, трішки, тут я дуже багато взяла. Тут трішки лобик, носик так. Трішки підборіддя. І все, досить. Ти ж тільки підкреслюєш свою красу, так?
Угу.
Все, далі що йде? Повіки, так? Тіні для повік, помада.
Есть.
І, я думаю, досить поки що. Так?
Лак.
Лак? Ну, не знаю, ти нічого для нього не приготувала, щоб не розмалювати стіл.
Есть вот внутри.
А, ну, на цій можеш трішки, але ж ти не будеш повністю показувати, як ти кожен там ногідок красиш.
Вот. Это ногти.
Фарбуєш. Добре. Відкладай, якщо це вже все, відкладай у свою скриньку.
Да. Ссылку.
Я сначала
Міроша, о, повіки і помаду, все.
побар.
Ну і потім трішки лаку.
Спонж куда делся? Спонж. Не то спонж.
Тобі не треба спонж для помади або вій. В тебе все тут є. Спонж все відклала. Треба було, мабуть, перед відео потренуватися, так? Щоб не плутатися. Щоб не плутатися, що за чим іде. Так. <laughs> Ну, це дуже так професійно в тебе вийшло. Так, помада, добре.
Еще одна.
Та ні, усіма не треба.
Нет.
Ти їх показала, що в тебе є, добре.
Нет.
Тепер повіки і один ногіток можеш намалювати, і все. І зйомку можеш завершувати, бо вже і так сім хвилин. Дуже багато. Трішки-трішки. Покажи, які кольори там в тебе у палетці.
Ось.
Яким ти будеш малювати?
Голубым.
Блакитним, так?
Блакитним потом.
Добре, давай блакитний. А це коричневий. Ти і накладаєш на те.
Где? Что делать?
Будеш коричневим?
Ні.
Не швиди. І дуже багато не накладай. Просто фльор такий легкий. Все, досить, інше очко. Там трішки-трішки треба. Там не треба так, щоб прям заморзюкувати. Ти просто підкреслюєш, що ти така красива донечка.
Нет.
Е, ну, добре. Все, давай ніг, нігтики. І заверш... І нажимай на квадратик.
Зараз.
Так.
Рука нужно подкатить, чтобы не ляпнуть.
Угу. Це треба прибрати, так?
Так, где крыш? Крышу нету куда.
Все. До побачення, каже.
До побачення.
До нових зустрічей.
Надеюсь, вам не пахнет от чего запахом.
Ну, то таке вже. До побачення нормально скажи.
До побачення.
До нових зустрічей, так?
До нових зустрічей.
А їй помаши ручкою. Нажимай.
Bye.